Всім привіт, друзі! Сьогодні хочемо розказати вам про ось такий дитячий квадроцикл з електродвигуном на тисячу ват від компанії Forte. Квадроцикл в нас розрахований для е- діток, але мене з моїм зростом метр вісімдесят два та вагою в сімдесят кілограмів він тягне абсолютно без проблем. Е, тому, якщо вам потрібно буде перескочити декілька метрів на ньому, то це не буде ніякою проблемою. Колеса в нас стоять чотири десять на шість з такими е, ковпачками. Також по ходовочці в нас вона регульована, тобто ми можемо накрутити е, собі амортизатори жорсткіше їх зробити або, або ж м'якішими. Дискові гальма попереду та позаду з такими супортами. Все досить цікаво виглядає та мініатюрно. Є рульові тяги, як в звичайних квадроциклах. Е, тобто, ну, ось така справа по ходовій частині. Також ледівська лінзована оптика. Зверху у нас така стрічка синього кольору. Цікаво досить виглядає. Подіуми вантажні попереду та позаду, щось може ви захочете прикріпити, в цьому проблем ніяких не буде. Тут в нас знаходяться наші акумулятори в такому футлярі, але не бажано ним пересуватися по якимсь там глибоким калюжам чи ще щось, тому що все-таки це електротехніка і краще до цього її не доводити. Позаду у нас також дискові гальма, як ви можете бачити, моноамортизатор, сам електродвигун тисячоватний, ланцюговий привід в такому футлярчику, щоб до нього не були досяжні різні впливи від дороги. Так, у нас тут є ем пе три плеєр, ось його колоночка тут знаходиться. А, управління все ось тут. Ми можемо підключитися до нього через Bluetooth від телефона, або ж скористатися можливістю та вставити сюди або ю ес бі-флешку, або сі ді-картку. Це, в принципі, тут можливо. На правій стороні в нас є індикатор заряду нашої батареї. Ось так це виглядає.
Так, що далі? У нас є стояночні гальма, тобто ми вижимаємо гальма самі і натискаємо на кнопочку. Після чого наш квадроцикл рухатись не буде. Присутні в нас ось така типу коробки передач, тобто сюди ми вперед на зелену мітку їдемо вперед, червона — це нейтральна, і назад реверс чорного кольору. Щоб поїхати, недостатньо просто увімкнути та натиснути газ, нам потрібно ще вижити ось такий запобіжник, тобто вмикаємо тут передачу вперед або назад, вижимаємо ось цей е, запобіжник ногою і вже потім натискаємо на газ, і він починає е, рухатись. Комплектується двома ключами та двома пультами, є безключовий доступ, є е, сигналізація, такий квадроцикл міні для вашої дитинки присутній в наявності. Е, ціни на них зовсім невеликі, можете перейти оглянути актуальну вартість на даний квадроцикл за посиланням, що знаходиться в описі під цим відео.